Вітаю, шановні друзі! Що чекає на українців в Німеччині? Нова коаліція в Бундестазі, зміни міграційної політики і відміна BÜRGERGELD. Зараз ми про це з вами, друзі, і поговоримо. Зробіть, будь ласка, репост. А перед тим, як я почну розповідати, обов'язково вас прошу підписатись на мій телеграм-канал Адвокат Демченко Юрій, де ви знайдете багато корисних порад та цікаву інформацію, особливо про українців за кордоном. Друзі, сьогодні відбулись попередні зустрічі між такими партіями, як ХДС, ХСС та СДПН, соціал-демократи в Німеччині, де обговорювалася можливість коаліційних перемовин. Друзі, сьогодні була дуже важлива зустріч. На ній були присутні лідери ХДС, ХСС і СДПН. І як повідомляє ЦДФ Хойте, дані партії хочуть розпочати коаліційні перемовини. Наступний уряд має бути сформований до Великодня, друзі. Тобто, в принципі, трішки менше ніж один місяць, і в нас буде новий Бундесрегірунг в Німеччині. Як повідомляють німецькі видання, у суботу успішно завершилися попередні перемовини між ХДС, ХСС і СДПН. Лідери даних партій домовились про початок коаліційних перемовин. Лідер ХДС Фрідріх Мерц заявив, що перемовини пройшли в дуже колегіальній атмосфері. Ну, і що попередньо ж вони узгодили, друзі, що безпосереднім чином відзначиться на нас, українцях, як на іноземцях в Німеччині. Фрідріх Мерц наголосив про перші результати на тему міграції, друзі. Наприклад, на кордонах має відбуватися примусове повернення мігрантів, але після консультацій з європейськими сусідами прикордонний контроль має бути посилений. Звичайно, мова в даному випадку йде про біженців, не про українців, які на тимчасовому захисті. В'їзд українців в Німеччину дозволений до 4 грудня 2025 року. Але чи відзначиться це на тих українцях, які, наприклад, хочуть переїхати з інших країн, друзі, не зрозуміло. І взагалі, як Гренцеконтроль буде застосовувати ці нововведення політиків на практиці, також не зрозуміло. Тому завжди будьте обережні. На даний момент, в принципі, ніякого ажіотажу на кордонах там Німеччини, Польщі, Чехії немає. Але що може змінитися після Великодня, коли буде сформований новий Бундесрегірунг, друзі, побачимо. Далі, що каже Мерц? Він зазначає, що потрібно призупинити воз'єднання сімей для людей, які мають право на додатковий захист. А що таке додатковий захист? Це субсидіарний захист, один із різновидів міжнародного захисту, а й того ж самого азюлю.
І фактично вони хочуть заборонити воз'єднання людей, які перебувають в Німеччині на субсидіарному захисті, з своїми сім'ями, які знаходяться в інших країнах. Українці в більшості не знаходяться на міжнародному захисту, в них тимчасовий захист відповідно до директиви 2022 року з посиланням на директиву 2001 року. Тому, в принципі, нас це не повинно зачепити. Але, друзі, побачимо, знову ж таки кажу, як це все буде застосовуватись на практиці, мені дуже цікаво. Ну і саме головне, що дійсно вплине на українців, це те, що Мерц хоче, щоб система допомоги громадянам BÜRGERGELD, яку зараз отримують більшість українців, щоб вона була замінена на базовий дохід для тих, хто шукає роботу, Arbeitssuchende. Тобто, фактично, BÜRGERGELD можуть найближчим часом, друзі, відмінити. Готуйтеся до цього, це абсолютно можливо. Мерц сказав дослівно наступні слова. Люди, які здатні працювати і неодноразово відмовляються від розумної роботи, будуть повністю позбавлені допомоги, друзі. Як буде відбуватися процес контролю відмов від роботи, друзі, подивимось. Зараз, в принципі, людина, якщо відмовляється від роботи, її штрафують. В подальшому, друзі, це буде загрожувати, в принципі, повною відмовою. Ну, ось таке. І, як ви знаєте, партія Мерца, ХДС, ХСС, вони активно до виборів обговорювали тему відміни останніх законодавчих змін в Німеччині щодо подвійного громадянства. От, і от на цій зустрічі сьогодні, в суботу, Клінгбейл, це член партії СДПН, соціал-демократи, заявив, що закон про громадянство, прийнятий урядом світлофора, повинен залишитися в силі. Ну, уряд світлофору – це коаліційний уряд, який був сформований попереднім Бундестагом. Крім того, податок на електроенергію має бути знижений, а мінімальна заробітна плата збільшена до 15 євро. Ну, ось такі, друзі, зміни нас, можливо, будуть чекати. Це зміни, які сьогодні обговорювались на попередній зустрічі представників партій перед формуванням коаліції. Тому майте на увазі, друзі. Ну, з BÜRGERGELD розмови вже йдуть давно. Я думаю, що рано чи пізно, можливо, 3-5 місяців, і BÜRGERGELD почнуть дуже сильно обмежувати, вплоть до того, що просто будуть припиняти багатьом українцям. Тому майте це на увазі, пошвидше шукайте роботу і обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал і підпишіться на мій тікток-канал. Друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.